Павло Бречко, будь ласка.
Доброго дня. Ми тут говоримо про демократичні принципи роботи міської влади, міського голови, говоримо про звітування, відкритість і прозорість. У мене конкретні такі речі. Ми зверталися вже не раз про щоб були запроваджені прозора процедура виділення земельних ділянок у місті Рівному. Цього досі не зроблено. Ви говорили, ви обіцяли про те, що буде вирішено питання щодо Ліону, захоплення землі в парку. Комісія жодних рішень, нічого немає, нічого не вирішується досі питання. А останні ваші кроки для мене, як ваш і ви, як міський голова, взагалі впали, коли ви, слухаючись, керуючися тими вказівками, що вам дає Берташ, подаєте позов до суду про заборону мирних зібрань. Поясніть, будь ласка, ці ваші кроки, прозвітуйте перед нами, з якою метою, що мотивувало вас подати позов про заборону проведення мирних зібрань біля обласної державної адміністрації? І чому в суді жодного представника міської ради не було присутньо, хоча міський виконком подавав цей позов, а прийшов представник обласної державної адміністрації? Відколи містом керує обласна державна адміністрація?
Дякую, Андрій.
Дякую за запитання. Ви знаєте, я <laughs> згадався мені приклад, кажу, я в ваших очах впав, коли я не пам'ятаю, де я вичитав, ще був такий молодий, як він, було давно. І вичитав, що царю сказали, не пам'ятаю, по-моєму, Олександру Третьому сказали, що якийсь селянин прийшов в якесь присутственне місто і плюнув на його портрет. Каже, що з ним робити? Каже, принесіть його портрет, я на нього теж плюну. Це, <laughs> як хочете, так і сприймайте мою відповідь. А друге, по-перше, що стосується земельних ділянок, то мною створена комісія, куди ввійшли всі представники всіх фракцій, для того, щоб у нас зараз є мікрорайон Тинне, і ми цей мікрорайон Тинне прозоро на сесії розподілимо для всіх по черзі. Більше того, я сказав переглянути чергу, скоригувати її, хто там відійшов, хто не відійшов. І всі ці земельні, я навіть втручатись не буду, всі ці земельні ділянки будуть розподілені між черговиками. Не через УКБ, а саме по черзі, яка є в земельному відділі. Але є один момент. Будувати так, як будували Червоні гори, вже ніхто не буде. Той, хто будувати будинок, за його кошти будуть будуватися комунікації, вода, каналізація, газ. Тому що дійсно рахую і заявляю це офіційно несправедливим, коли, наприклад, незасфальтовані двори на вулиці Північній, до мене ходили мешканці з вулиці Скоропадського, там гарні будинки, і вони все заасфальтують вулицю, 1,5 мільйона. Ну не можу я, совість не дозволяє заасфальтувати вулицю Гетьмана Скоропадського і не заасфальтувати мікрорайон Північний. Ну погодьтесь, там живуть на Північному точно не багаті люди. Тому такі вулиці, які будують будинки самі, зразу підписуємо угоду на те, щоб було співфінансування на всі комунікації для тих же самих будинків. І туди будуйтесь. Я думаю, що тими будинками по Тинному, я дуже сподіваюся, це буде до кінця моєї каденції, ми закриємо всю чергу.
Наступне питання, ще раз я вибачаюсь, перше, друге, що було, нагадайте.
Земля в парку.
Земля в парку. <clears throat> Неправда, що не було. Ми, по-перше, свою комісію, якщо ви були на цій комісії були присутні, на виконкомі ми затвердили, внести в перелік об'єктів, воно є в рішенні виконкому, внести в перелік об'єктів, які будуть знесені. Але оскільки прокуратура подала в суд і виграла, то я думаю, що ця прокуратура вже точно доведе до логічного завершення. І третє, що стосується, ви трошки спізнилися, я якраз відповім на ваше третє питання. Ніде ніколи я не забороняв мирних зібрань. Я заборонив мирне зібрання тільки там, де хочуть встановити палатки і таке інше. Будь ласка, мітингуйте скільки хочете. Є у нас євромайданчик, по вашій просьбі я встановив там біотуалети. І в ялинку, так як ви кричали, що я поставлю, я поставив в стороні. Зробив охорону, представили, міліція, я тут виступав начальник міліції, який йому дано завдання охороняти наш Євромайдан, щоб ніяких не було провокацій. Біотуалети, двірник, обігрів і таке інше, освітлення, це все вам гарантовано. Ну, не може бути Євромайдан, навіть в Києві один Євромайдан. Всі інші мітинги я наперед кажу, не забороняю, але палатки тільки в центрі міста. Будь ласка, оце отут ми огородили і ставте все інше.
Позовна заява за вашим підписом. Як ви кажете, що не ви забороняли, а обласної державної адміністрації?
Я ще раз, якщо ви напишете таку саму заяву без палаток, я вам дозволю. В будь-якому місці.
Палатки не є забороненим елементом.
Я розумію, що не є заборонено, я ще раз кажу, я ж до вас звертаюся. Проведіть мітинг без палатки. Для чого на кожному перехресті робити Євромайдан? Якщо ви хочете просто конфлікту, ні, я розумію, якщо ви хочете конфлікту, щоб я заборонив, а ви кричали, що я ворог народу, то це інша справа.
Питання не Євромайдан.
Але ж я підготував звернення, де я чітко все розставлю по своїх місцях.
Дякую, дуже дякую.
Дякую.
А чому представник міськвиконкому не представляв ваші інтереси в суді?
Я, чесно кажучи, подав в суд, воно там десь аж вночі розглядалося, я документи підписав в 4 чи в 3 години дня. Чому воно там розглядалось, Бог знає коли, я не знаю. Це і справа суда. Будь ласка.
Але чому тільки представник обласної державної адміністрації?
Що вам би дало, одну хвилинку, що би дало, якщо я написав заяву, то, очевидно, мій представник би підтримав цю заяву. Що воно вам дало?
Ні, то я розумію, що це була вказівка обласної державної адміністрації.
Ніякої вказівки обласної адміністрації не було. Вони до мене, безумовно, зверталися, але ніякої не було вказівки. Ніякої. Я от при свідках кажу, якщо буде мітинг без палаток, будь ласка, там, де ви рахуєте за потрібне, проводьте мітинг. Ніхто в місті Рівного не забороняє.
Не заборонено і використовувати.
Я розумію, ну то можна довести це до абсурду. Можна зараз зробити 10 євромайданів, перетворити місто Бог знає що і так далі. А чим вам без палаток мітингувати погано? Що холодно чи що? Ну що вам без палатки мітингувати?
Що для вас палатка?
Шановні, шановні, ну це вже йдуть в політичний напрямок.
Все. Та безумовно. Ну безумовно, бо я знаю, хто за ними стоїть.
Да. Ну.
Ну, скажіть,
Я вас прошу.
Павло Бречко, будь ласка.
Читайте моє...
Павло Бречко, приготуйтесь.
Будь ласка.
Мужчина, як ще? Циба.